У вівторок на заході хмарно з проясненнями, лише в Чернівцях цього дня ясно. Очікується від +3 вночі до +14 вдень. Хмарну погоду синоптики прогнозують на півночі та в центрі. Температура повітря від 3 до 10 градусів тепла. Хмари на небі спостерігатимуться й на півдні країни, але в Криму в цей день має бути ясно. Від нічних +1 вдень температура підніметься до +14. На сході переважно хмарно, в Луганську та Донецьку ясно. Найнижча температура вночі – -1, найвища вдень – +9. На мешканців західних областей у середу 29 січня очікує хмарне небо, в Ужгороді ясно, від +3 вночі до +12 вдень. На півночі та в центрі хмари на небі триматимуться впродовж цілого дня. Нічна температура становитиме від +3, денна до +10. Небо на півдні країни буде затягнуте хмарами зранку до пізнього вечора. Температура повітря від 6 до 17 з позначкою плюс. Ясне небо у Луганську та Донецьку. На території решти східних областей хмарно з проясненнями. Від нічних +1 вдень потеплішає до +10. У західних областях у четвер, незважаючи на похмурий ранок, синоптики прогнозують ясний день. Температура в регіоні вночі від +1, вдень до +10. У північних та центральних областях хмарно, лише в Житомирі синоптики очікують на ясне небо. Температура повітря вночі від +2, вдень до +10. Південь країни ховатиметься в хмарах впродовж цілого дня. Стовпчики термометрів від нічних +2 вдень піднімуться до +17. На території областей східного регіону хмарно. В Луганську цього дня має бути ясне небо. Температура повітря від 1 до 11 з позначкою вище нуля.